Друзі, вітаємо ефірі з Вашингтона «Голос Америки українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, сполучених штатів і не лише Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютюбі. У коментарях маєте нагоду поставити мені та гостям нашої студії сьогодні запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати звідки ви нас дивитесь. завжди. Дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку дуже важливих заяв, які пролунали від представників адміністрації Дональда Трампа, які стосуються України. І найперше всі погляди звернуті до Європи, тому що там працює велика команда американської адміністрації. Зустрічі у межах засідання міністрів оборони країн НАТО. Це Мюнхенська безпекова конференція. І сьогодні, власне, в ці хвилини відбувається засідання контактної групи із оборони України, так званий формат Рамштайн. Вперше головою на ньому Велика Британія, а не Сполучені Штати. Утім, очільник Пентагону під гексет виступив на відкритті зустрічі і озвучив низку гучних заяв, і зокрема бачення розповів про бачення. Президента Трампа щодо завершення російсько-української війни. Він сказав, що кровопролиття має зупинитися що війна має завершитися однак, повернення до кордонів 2014 року не є реалістичною метою. Сказав під Гексет. Він сказав, що Сполучені Штати не вважають, що членство для України у НАТО може бути реалістичним результатом мирного врегулювання. Вашингтон також хоче, як сказав Під Гексет, щоб європейські партнери взяли на себе більше лідерство у допомозі Україні, а також у питанні безпеки безпекових гарантій власне більше про ці заяви, про реакцію на них від європейців поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом цюпином який приєднується до ефіру. Нині Богдане, вітаю тебе. Вітання, Богдане. Давай спершу послухаємо, які заяви пролунали у промові Піта та на відкритті засідання Рамштайн. І далі повернемося до обговорення. Так, We want, like you ми хочемо, як і ви суверенної та процвітаючої України, але ми повинні розпочати з визнання того, що повернення України до кордонів, які були до 2014 року, є нереальною метою. Гонитва за цією ілюзорною метою лише продовжить війну та спричинить ще більше страждань. Міцний мир для України має включати міцні гарантії безпеки, щоб переконатися, що війна не розпочнеться знову. Це не має бути мінськ, 30 При цьому Сполучені Штати не вважають, що членство України в НАТО є реалістичним результатом регулювання шляхом переговорів. Натомість будь-яка гарантія безпеки має бути підкріплена дієздатним європейськими та неєвропейськими військами. Якщо ці війська будуть розгорнуті як миротворці в Україні, у будь-якому разі вони повинні бути розгорнуті як частина місії поза межами НАТО. Вони не повинні підпадати під дію статті 5. Необхідно також забезпечити жорсткий міжнародний нагляд за лінією зіткнення, аби внести ясність у межах будь-якої гарантії безпеки американські війська не будуть розгорнуті в Україні. Богдане, ця заява безумовно відрізняється від того, що ми звикли чути на відкритті засідань контактної групи із оборони України. Які найважливіші моменти ти б виділив із того, що ми вже почули, із решти заяви Піта Гексета? і що ці заяви говорять про курс, який обирає нині адміністрація Дональда Трампа щодо завершення війни Росії проти України? Юлю саме так, тобто з того, що зараз заявляють американські представники. Тут у Європі очевидно, що і європейські політики, і Україна також намагаються з'ясувати, що саме які можуть бути наступні кроки адміністрації Сполучених Штатів, якою може бути позиція США у Європі в НАТО, і на що можна розраховувати далі. І справді я фактично був вимушений стежити за. Промовами американських представників насамперед американського міністра оборони, який завжди головував на зустрічах у форматі Рамштайн, тому перше, що впадає в очі, це дуже велика різниця у наголосах. Тому що якщо раніше від представника сполучених штатів ми чули наголоси на тому, що Україна героїчно захищається про те, що Україні треба допомагати цього разу. Американський представник лунав зовсім інакше. Американський представник наголошував на тому, що треба якомога швидше досягти миру. Більше того, це лунало як готовність. Сполучених штатів піти на певні поступки Росії, тобто, якщо Росія весь цей час наголошувала на тому, що вона проти того, аби Україна вступила до НАТО, саме приблизно це пролунало також з вуст американського представника. Тобто, звичайно, не було слів, що Україна. Не стане членом НАТО, але те формулювання, яке пролунало від міністра оборони е Гекзета, е лунало саме так, що йдеться про намагання, е зокрема Сполучених Штатів, досягти умовленості з Росією про е припинення війни і про те, що членство України е у НАТО. Не виглядає як один з варіантів, на якому е, Україна наголошує вже давно. До речі, е, нагадаємо, що саме членство у НАТО чи е, гарантії безпеки, які Україна вважає абсолютно необхідними для справедливого і сійкого надійного миру, і членство НАТО е, є ключовим у цьому у цих пропозиціях України е, України. То ми зараз бачимо, що е, Ця вимога України чи цей заклик України фактично американським представником відкладається в бік. Наголос робиться не на тому, що Україні треба збільшити допомогу, а на тому, щоб якомога швидше припинити бойові дії. Богдана було дуже цікаво звичайно побачити, як відреагують на це і представники України, представники інших партнерів і союзників. Зараз ця ситуація розвивається. І як ти сказав, ти зараз у власне у Мюнхені, де відбувається Мюнхенська безпекова конференція, через кілька днів буде важливо почути, якими будуть реакції на ці пропозиції, озвучені американською стороною щодо їхнього бачення на цю мить про завершення війни. Богдане багато закликів у промові Піта Гекса, та також пролунало прямо до євро. Європейців. це по перше, бути більш реалістичними, як сказав Під Гексет, брати на себе лідерство у допомозі Україні і витрачати більше на власну оборону, що відповідають на це європейці і союзники по НАТО. Е, мало хто з європейців е, говорить про те, що не треба збільшувати витрати на оборону, це визнають фактично усі. Питання лише напевне стосовно того, про які цифри йдеться, тому що у той час як від американського президента Дональда Трампа Трампа пролунав нещодавно заклик про підвищення мінімального порогу, так би мовити, з. 2% до 5% від ВВП кожної країни члена НАТО, то європейці намагаються бути дуже дипломатичними. Вони з одного боку не заперечують про те, що про те, що йдеться про таке різке, більш ніж вдвічі підвищення витрат на оборону. Але скажімо, цифра 3% лунає, і про те, що. Європейці не мають іншого виходу фактично в цій ситуації, як брати на себе більшу частину тягаря. Це також пролунало і, зокрема сьогодні від генерального секретаря НАТО Марка Рюда. Він говорить про це часто і говорив про це сьогодні знову на Вашингтонському саміті союзники пообіцяли надати Україні 40 мільярдів євро допомоги на безпеку в 2024 році. Члени альянсу не тільки виконали свої зобов'язання вони їх значно перевищили. Вони надали понад 50 мільярдів євро. Більше половини з яких надійшло від європейських союзників і Канади. Це є чітким сигналом нашої непохитної відності Україні. Це також робить великий крок у напрямку того, до чого закликав президент Трамп. Я згоден з ним, що ми повинні вирівняти безпекову допомогу Україні. Але аби справді змінити траєкторію конфлікту, нам потрібно зробити ще більше. Що сильнішою буде Україна на полі бою, то сильнішою вона буде за столом переговорів. Наше мислення має полягати в тому, що ми готові захистити кожен дюйм території НАТО. І Ми будемо готові не тільки зараз, і це моє прохання не тільки зараз, але й у майбутньому. І це стосується вашого другого запитання. Якщо ми будемо дотримуватись 2%, ми не зможемо захищати себе через 4-5 років. Ми повинні витрачати більше, і не тому, що я хочу нових цілей, а тому, що коли ви подивитеся те, що ми робимо зараз, союзники попросили нас зробити це, і ми робимо це. Разом із союзниками оцінюючи прогалини між тим, де ми є, і тим, де ми повинні бути, аби захистити себе через 4-5 років, ці прогалини просто занадто великі, аби їх можна було заповнити двома відсотками. Богдана, Велика Британія головує цього дня і цього разу на засідання контактної групи із оборони України. Якщо темою дня так виглядає, стала реалістичність та реалістичний підхід до того, що можна зробити, що не можна зробити, а що можна планувати, якою може бути мета. То чи реалістично, що Європа може взяти на себе це лідерство не лише у військовій допомозі Україні, але і у питанні гарантій безпеки, про які і говорилося у промові під гексатам? Напевне, якщо пробувати аналізувати ситуацію, то а, можна сказати, що з Європою проблема в тому, що ми говоримо про Майже 30 країн так це велика кількість урядів, різні політичні партії при владі. Зараз ми бачимо, що знову ж таки лідерство у цій справі виявляє Велика Британія як свого часу на початку російського вторгнення в Україну, і сьогодні на засіданні у форматі Рамштайн головував. Британський міністр оборони Джон Гілі і до речі я зауважив, що від американського колеги від Піта Гекзета пролунало, пролунало така фраза, що Велика Британія сьогодні головує на засіданні цієї міжнародної групи підтримки оборони України і взяла на себе лідерство. Не зовсім знову ж таки чітко зрозуміло, що буде далі з цією групою що буде далі з засіданнями у форматі Рамштайн. Стурбованість така велика, що, наприклад, сьогодні на прес-конференції у Брюсселі ми почули навіть запитання. А чи виживе е, Рамштайн? Е, що буде далі? Чи будуть, чи будуть далі збиратися регулярно країни понад 50 держав, які підтримували Україну військово під головуванням, під керівництвом Сполучених Штатів е, генеральний секретар НАТО Марк Рюте? Про це говорив, відповідав досить таки дипломатично, але, можливо, не зовсім чітко, бо ситуація, напевне, ще остаточно не з'ясована. Він наголошував на тому, що західні країни, і, зокрема, країни НАТО, і надалі будуть допомагати Україні. Яка ж буде, яким буде механізм координації, він сказав, що і група формат Рамштайн потрібен. І під під керівництвом так би мовити тієї держави, яка буде головувати там, і формат, який створений у межах НАТО. Зокрема, наприклад, він казав, що механізм це чи штаб координації допомоги Україні, який створений у межах НАТО, буде насамперед віддати питаннями. Тренування навчання українських військових, тобто зараз таке враження, що зі зміною адміністрації у сполучених штатах і з тим, що виглядає як певна зміна наголосів, якщо не зміна позиції США, що ми на порозі досить таки серйозних серйозних змін, які угу. відбуваються буквально на, на наших очах. Богдана нас лишається буквально одна хвилина. За чим ти стежиш цього тижня у Європі? Тому що велика команда представників адміністрації Дональда Трампа і в Брюсселі, і в Мюнхені, і в Парижі була на початку тижня. На що варто звернути найбільшу увагу? Дивіться, ми бачимо зараз заяви від міністра оборони Сполучених Штатів, і вони вже викликали велику увагу. Чимало запитань щодо щодо подальшої долі е, того, як саме е, захід, як саме Сполучені Штати будуть допомагати Україні. На чому вони будуть робити наголос на допомозі Україні, на підтримці чи на тому, щоб якомога швидше досягти е, домовленості з Росією про припинення війни, це е, про це сьогодні говорив міністр оборони Сполучених Штатів. Е, Тут у Мюнхені буде говорити віце-президент Джей Ді Венс. Ми також у Європі чекаємо державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. І очевидно, що партнери Сполучених Штатів тут у Європі і не лише, не лише у Європі очікують, що з поєднанням роз'яснень. Керівника оборонного відомства США, керівника дипломатичного відомства США і, і віце-президента Сполучених Штатів, ми отримуємо більш цілісну, цілісну картину, і очевидно, від того, що європейські партнери будуть бачити, які зміни угу. можна очікувати, чи відбувається у США, вони будуть виробляти свою позицію. Безумовно, Богдана, повернемося до цієї теми до цього обговорення вже завтра, тому що ми знаємо, що події у. Європі не завершується. Дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин, наш європейський кореспондент, стежить за усім найважливішим, що відбувається цього тижня у Європі. Будемо продовжувати повертатися до цієї розмови. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, що на зв'язку є Київ рідний Дрогобич. Вітає Мілан дивиться Кременчук. Також дивляться із Німеччини і з Італії на зв'язку. Афіни а є зокрема запитання про те, чи буде Трамп вимагати з Угорщини та Словаччини внеску, хоч два відсотки Безумовно, ми знаємо, що Дональд Трамп він вважає, що країни, союзники і партнери по НАТО мають витрачати принаймні 2% на оборону, але він каже, що має бути більше до 5%. Безумовно, ми очікуємо, що це буде однією із тем, які лунатимуть на засіданнях цього тижня, зокрема на Мюнхенській безпековій конференції, і це вже видно із промов, які лунають із Брюсселя цього дня. Ми ж продовжуємо. Моємо наш ефір, і в білому домі вважають, що звільнення Росією американця Марка Фогеля може бути добрим сигналом про готовність Кремля домовлятися про завершення війни в Україні. Такі заяви пролунали напередодні від радника з нас США Майка Волса і від самого президента США Дональда Трампа. Ми знаємо, що Дональд Трамп зустрівся із звільненим американцем учора пізно ввечері, Щойно літак із Марком Фокелем приземлився у Вашингтоні. Детальніше про цей несподіваний обмін його значення і питання довіри до Кремля говоритимемо далі із Остапом Яришем співведучим, який цю тему веде. Остапе, привіт, вітаю. Отже, Остапу Остапа. Як на думку президента Трампа, обмін фогеля може бути кроком на шляху завершення російської війни проти України? Що дає йому підстави для оптимізму? Та вчора пізно ввечері Дональд Трамп прийняв у Білому домі Марка Фогаля американського вчителя. Який перебував у російській тюрмі з 2021 року, Росія його затримала в аеропорту, звинувачила в тому, що він, начебто, незаконно володів наркотичними речовинами, марихуаною, якою йому в сполучених штатах це була медична марихуана, яку йому виписали для лікування хронічних болей. Так, але повертаючись до заяв Дональда Трампа, до заяв, які ми почули від Білого Дому, дійсно юлю в заяві радника з нацбезпеки Сполучених Штатів Майка. Вол, це йдеться про те, що я зацитую цю заяву, що це служить демонстрацією доброї волі з боку Росіян і знаком того, що ми рухаємося у правильному напрямку, щоб покласти край жорстокій та жахливій війні в Україні. Сам Трамп, приймаючи Марка Фогеля в Білому домі, він повторив цю заяву іншими словами, сказав, що цей вечір є важливим елементом, можливою складовою в тому, що зрештою призведе до закінчення російської війни проти України. Хоча Юлі, ми знаємо, що саме в ті хвилини, коли тут у Вашингтоні приземлився рітак з Марком Фогалем, Росія запустила балістичні ракети по Києву в Києві. Це було а, за четверту ранку, і саме в ті хвилини так Росія а, демонструвала, що вона не збирається припиняти свої обстріли українських міст. Хоча давай послухаємо, що каже президент Трамп, як він характеризує важливість цього моменту для. Будь-яких майбутніх переговорів це може бути великою важливою частиною закінчення війни з Україною. Ми цінуємо те, що зробив президент Путін. Я думаю, що ми також досягли значного прогресу щодо війни. Я хочу, аби війна закінчилася. Тієї війни не повинно було бути. Її б ніколи не було, якби я був президентом. Але це такі сталося, і тепер ви маєте розбомблені міста і мертвих людей. Так багато мертвих людей цього ніколи ніколи не повинно було трапитись. І ви можете стати великим каталізатором. Нинішній вечір дуже важливий для припинення війни. Я думаю, що всі хочуть, аби вона закінчилася. Юлю трохи детальнішим у своїх поясненнях був державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, спілкуючись із пресою. Він сказав, що цей обмін марка Фокеля не пов'язаний напряму тему із жодними зусиллями чи майбутніми переговорами із Росією щодо закінчення війни, але він каже, що. Це є сигнал і хороший сигнал в тому, що Росія а, пішла назустріч плані комунікації, і що цей обмін може стати пізніше поштовхом для чи підґрунтям для будь-яких будь-якого майбутнього процесу, хоча прямо обмін не пов'язаний жодним чином із закінченням російської війни проти України. Марк Рубіо пояснив це тим, каже: якщо ви не можете добитися обміну американського громадянина, то було би. Сміливо припустити, що дуже складно чи майже не було б шансів на будь-які інші подальші. Переговори з Росією, про які зараз говорить адміністрація Трампа. А він підтвердив, що нинішній обмін чи вчорашній обмін так не є не є першим кроком до цього, але це є поштовхом до якогось можливого розвитку, який побачимо далі. Ми люстемо власне за цим, як буде ця ситуація розвиватися, і які кроки чи дії побачимо ми пізніше з боку Сполучених Штатів Росії та України. Остапа, чи знаємо ми деталі цього обміну, і буквально перед ефіром з'явилася інформація про те, кого Росія власне отримала взамін. Що ми знаємо, Так, такі знаєш, коли питав до Дон Трампа про те, які власне були умови обміну, що Росія отримала взамін. Він сказав, що небагато, але назвав ці умови чесними, назвав їх розумними. Згодом у Кремлі підтвердили, що Сполучені Штати звільнили російського громадянина, який Перебував на території Сполучених Штатів офіційно кажуть, його ім'я розкриють після того, як він прибуде вже до Росії. Втім, дійсно буквально щойно в пресі з'явилася інформація, що це може бути Олександр Війнік, це російський бізнесмен та співзасновник обмінника криптовалют. Думаю, незабаром будемо знати більше про це. Будемо мати більше інформації. Власне про те, ким є цей Олександр Віннік. Будемо про це говорити в наших наступних програмах в наших платформах, на нашому сайті. Тому стежте Марку Рубію знову ж таки Юлію, Коментуючи в пресі, чи обіцяли Сполучені Штати в Росії щось в обмін, коли йдеться про Україну, коли йдеться про переговори. сказав, що умови обміну не були жодним чином пов'язані, і в обмін Росії не дали жодного якогось порозуміння щодо України. Він ці речі розмежової так виглядає, що дійсно сполучені штати юлю в обмін натомість звільнили російського громадяна, який перебував. На території США і дуже важливим питанням у цьому контексті є ми почули заяви від Білого Дому від Майка Волца про те, що це може бути ознакою доброї волі Росії вести перемовини про завершення війни проти України. Але чи можна довіряти власне Кремлю, базуючись лише на цьому одному обміні? І загалом чи можна довіряти на слово Кремлю? Зокрема, про це наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова напередодні запитала американських законодавців як респуб? республіканців, так і демократів. Давай послухаємо їхні думки. Аміна, тинк сердний президент Трамп з алвіс немає сумнівів, що президент Трамп завжди знаходиться у стані переговорів. Він зробив декілька дуже конкретних заяв щодо американців, яких утримують по всьому світу, не лише в Росії. Я думаю, що його довіра до свого друга, учасника переговорів, який врятував цього вчителя, не лише перший приклад того, що він робить, аби гарантувати безпеку американців у всьому світі. Я думаю, що це свідчить про здатність президента Трампа вести переговори та про його давні стосунки з президентом Путіним. Вони розуміють, що їм потрібно довіряти одне одному, аби рухатись вперед. А щодо вашого питання, чи означає це, що вони можуть працювати разом? Я абсолютно переконаний у цьому. Це може бути ознака початку переговорів, але мені про це невідомо напевне. Я не знаю перед історію, чому цю людину звільнили і що означає це, а також що Сполучені Штати були змушені дати у замін. Але я знаю, що ми народ та уряд сполучених штатів маємо стояти за Україну, допоки не завершиться цей сумний період сучасній історії. Я вважаю, що не варто довіряти нічому, що йде від Путіна. Ми вже бачили, що це за людина. Але ми також знаємо, що в будь-якій точці світу навіть із нас. Шими найбільшими ворогами нам потрібно продовжувати перемовини. Нам потрібно пробувати знайти шляхи до мирного політичного вирішення проблем, але це не означає зраджувати Україну. Наш першочерговий обов'язок підтримувати оборону України, яка зазнала незаконного вторгнення. Ми ніколи не повинні довіряти Кремлю та Путіну. Він є ким він є. Він диктатор. Він зла людина. Тож ні, ми ні за що не маємо довіряти йому або будь-кому в його режимі. Щодо того, який меседж несе цей крок. Я думаю, що це меседж про те, що мир через силу діє. І коли у вас є сильне американське керівництво, яке вірить у мир через силу, то результатом стає справжній мир. А фогель повертається додому. Ми дуже раді за нього та за його родину. Він був неправомір. Ірно затриманий режимом Путіна, але незаконно затриманих людей в Росії значно більше. І я сподіваюся, що він стане першим із багатьох, хто повернеться додому на свободу, на що вони заслуговують. Ми з такими думками американські законодавці поділилися в інтерв'ю нашій конгресові кореспонденції Катерині Лісунові. Остапа наша дач питає ми Чи можна спитати на брифінгах Пентагону і Білого Дому, чи хоче США перемоги України і звільнення всіх. Окупованих територій я трошки перефразую із заяв, які ми почули, із інтерв'ю, які ми почули в минулі 24 години. Яка загалом картина вимальовується щодо бачення цієї адміністрації щодо завершення російсько-української війни? Юрій, відповідаючи на твоє питання, на питання глядача. Ми звісно будемо ці питання адресувати, поки що. На жаль, ще не відновилися брифінги у Пентагоні за новою адміністрацією. Їх ще не було. Ми очікуємо їх початку, тільки вони почнуться. Безумовно постараємося бути на місці і поставити важливі питання, зокрема ті, що ставити вона юлю. Повертаючи до того, що ти питаєш, дійсно дуже важливі заяви пролунали сьогодні. На засіданні в форматі Рамштайн від міністра оборони чи почули ми їх від Марку Рубіо в інтерв'ю американській пресі. Два підсумуємо, тому що важливо тут розуміти. Я маю кілька нотаток. Важливо також е, бути точним. Кажуть безумовно, що сполучених штатах, і ми чуємо це на всіх рівнях. Що пріоритет зараз для адміністрації Трампа це якомога швидше закінчити російську війну проти України, тому що вмирають люди, продовжуються страждання. Це триває надто довго і Дональд Трамп Хоче це закінчити. Це червона лінія, червона нитка. В тих заявах, які ми чуємо від різних посадовців, під гексед Юлі Сьоні сказав, що Сполучені Штати хочуть бачити сильну та незалежну суверенну Україну. Втім, є кілька речей, які ми почули публічно офіційно, можна тепер вже говорити від адміністрації Сполучених Штатів. Кілька моментів, які характеризують цю майбутню політику безпекову США щодо України, перше що під гексид каже, що повернення на думку Пентагону на думку міноборони сполучених штатів. Повернення до кордонів 2014 року є нереалістичною метою також нереалістичним є вважати, що Україна приєднається до НАТО в рамках будь-якого переговорного процесу. Під гексет також говорить, що потрібно забезпечити гарантії безпеки. Навінка що це не має бути мінськ. 3 але також Юрій, це не має бути гарантії безпеки на думку під Гексета, під парасолькою НАТО. Він говорить про присутність європейських та неєвропейських Військ на території України миротворчих, якщо до цього дійде, втім виключає присутність будь-яких американських військ. Також під гекзато говорить і наголошує на тому, що Європа має на себе брати найбільшу частину тягаря чи найбільшу частину відповідальності за підтримки України, коли йдеться про підтримку боєприпасами, зброєю. Коли йдеться про нарощення своєї індустріальної бази, також він говорить про те, що потрібно запроваджувати сильніші санкції на російську енергетику, на російський енергетичний сектор, щоб таким чином примусити чи притягнути Росію до переговорів. Це те, що ми почули ми від нього. Марко Рубіо державний секретар, лізі, зі свого боку також говорить про те, що для Президента Трампа важливо покласти край цій війні. Але він каже, що це має бути справедливий кінець, і сполучені штати мають переконатися, що Війна не розпочнеться знову через 2-3 роки, що Росія не зможе знову атакувати Україну. Втім, також Марко Рубіо говорить про те, що і Україні та Росії доведеться піти на певні Поступки, ми знаємо, юлю, що степи. цього тижня так багато відбувається. Багато посадовців в Україні американських, тому безумовно стежимо за тим та за їхніми заявами. Остапа безумовно будемо продовжувати вести цю тему. Богдан Цюпин працює у Мюнхені. Ми зі свого боку у Вашингтоні будемо ставити важливі для вас запитання і важливі для України запитання, щоб дізнатися лише достовірну інформацію і про позицію Сполучених Штатів щодо російсько-української війни і про те, що думають європейці. Дякую вам дуже. Це була програма Брифінг. і Остап Яриш мій співведучий, розповідав про все найважливіше від адміністрації Дональда Трампа. Побачимося у наступних ефірах. Папа. -па.